8 червня на центральній площі міста відбувся фестиваль морозива. Організували свято представники торгової марки «Рудь» за підтримки виконавчого комітету Бориспільської міської ради. Свято морозива вперше відбулось у 2006 році в Житомирі. Менеджер з реклами Денис Павловський розповів, що за 8 років дії соціальної програми свято морозиво стало улюбленим для мільйонів дітей по всій Україні.
Путем проб и ошибок мы пришли к вот такому формату, который очень хорошо встречают, очень хорошо остаются у нас все довольны. Мы стараемся заинтересовать и взрослых, и родителей, и школьников, и подростков, для того, чтобы это был действительно семейный праздник и интересный социальный проект.
Центральна площа міста перетворилася на справжнє містечко. В наметах можна було взяти участь в атракціоні «Впіймай морозиво», зробити аквагрим, тату або модну зачіску. Також діти стрибали на батуті та малювали.
Скажи, будь ласка, що ти малюєш?
Метелика. Крокозавра. Цветочную поляну.
А крокозавр це що?
Динозавр, крокодил.
А ти сам придумав?
Сам.
На площі стояла сцена, на якій казкові герої допомагали маленьким бориспільцям отримати призи. Для цього треба було розповісти вірша або заспівати пісню.
And have a dog, ga ga ga, can you tell me the time, please? It is 5 o'clock, my dear.
Все має свою ціну. Аби скористатися послугами у наметах, потрібно було розрахуватися за них рудиками. Що таке рудики та як їх заробити, розповів Євген Шаповалов.
Рудики – это наша такая собственная валюта. Когда покупаете пачку мороженого, вы обмениваете обертку от мороженого на 3 рудика. И за эти рудики можно, они похожи на гривны, за эти рудики можно расплачиваться за услуги, например, косичку девочке заплести или нарисовать что-то на личике, или пойти попрыгать на батуте.
Менеджер з реклами Денис Павловський розповів про атракціони, що є найпопулярнішими у всіх регіонах України.
Это модные прически, это аквагрим, это татуировки, это, естественно, батут. Везде хорошо встречают наше мороженое, везде хорошо встречают нашу беспроигрышную лотерею. Когда человек в любом случае выигрывает приз, это сувенирная продукция от компании «Рудь». Широкий спектр, и у нас есть призы, которые понравятся и взрослым, и самым маленьким деткам. От пазлов и раскрасок до тетрадей, блокнотей, рюкзаков.
Малечу розважали казкові герої, які дарували їм повітряні кульки та фотографувалися з ними. Свято тривало протягом дня. Організатори кажуть, що велика кількість людей та посмішки на їх обличчях свідчать про вдале проведення заходу. Лія Бурлака, Євген Трофімов. Новини, телеканал «Бориспіль».